Доброго дня! Зараз ми маємо кілька запитань до звичайного рядового донеччанина. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні йдете на роботу, так? Розкажіть про свій сьогоднішній робочий день.
Ну, а сегодня нормальный такой день. С пацанчиками ровно бухнем, бутылек. Я в отпуск ухожу, представляюсь. Все классно.
Так, добре, а ви тут, напевно, вчора тоді багато попрацювали. Розкажіть нам про вчорашній тоді день.
Да, нормально так. Зажег не по-детски. Там почти стахановскую норму сделал. Все супер.
А розкажіть, будь ласка, як ви на роботу добираєтесь? Ви мене добре розумієте так українську?
Ну, что-то там такое. На работу хотелось бы быстрее. Долго очень, но метро нету. У нас просто ж под землей тараканы водятся радиоактивные. Я сам видел в Шантахе.
Ага, ясно. Ну добре, а розкажіть, будь ласка, як ви відпочиваєте? От у вас, ви кажете, відпуск ідете.
Ну, просто два способа. Первый — футбол, Донбасс-арена, специально же для меня построили. А второй — на балет хожу. Там просто в буфете водка разливная, недорогая.
Ага, ясно.
Все класс.
Дуже дякуємо. Ось ми маємо звичайного представника з Донецька.